Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз. Хочу додати трішки до тих прогнозів, які я вже давав на перше коло в Штутгарті і в Руані. В зв'язку з тим, що стало відомо суперницю у першому колі для Ангеліни Калініної з України. Наша Ангеліна 65-та по рейтингу дізналася в першому колі свою суперницю японку Хібіно. Хібіно 214. 30 років Нао Хібіно. Двічі. А ні, вибачаюсь. Одного разу зустрічалась Калініна в далекому Ташкенті у 2015 році на харді. Хардкорт Ташкент 2015. 4-6, 4-6 Калініна програла тоді. Тоді Калініної було 18 років, а Хібіно 20. Це був хард, і це було давно, але, можливо, навіть я впевнений, що цілком точнісінько Калініна про цей факт, звісно, пам'ятає з історії своєї тенісної кар'єри. І ось в Руані в 1:16 сьогодні, 14 квітня в понеділок, буде грати Калініна проти Хібіно. І я вважаю, що Хібіно стала ще більш впевненою і досвідченою. Калініна захоче, звісно, помститися за десятирічної давності поразку і отримати сатисфакцію. Не виключено. Але як буде насправді, чесно кажучи, я не беруся сказати. Чому? Тому що я прогнозую тут, друзі, тотал більше 19,5. Просто тотал більше. 1,69. Чому я так рвуся і бажаю не пропустити саме цей матч? Тому що є в мене поки що догадки тільки, адже невідома сітка, хто на кого виходить і досі в Руані. Але в мене здогадка, що саме переможеця цього матчу вийде на Світоліну. Нагадую, Світоліна грає з Тайхман. І не так давно, 3 дні тому, 12-го, Світоліна вигравала. Вибачаюсь, навіть ще 2 дні. 2 дні тому. Світоліна переграла вже Тайхман в протистоянні в рамках Білі Джин Кінг кваліфікації на чемпіонат світу, точніше, на фінал світу. Таким чином, я прогнозую лише тотал більше 19,5, 1,69. Ну, будемо надіятися, що Калініна вийде на Світоліну. І ще по Штутгарту хочу додати, в зв'язку з тим, що Ястремська, наша Даяна, фінал виграла кваліфікації і вийшла в основну сітку. Буде так само, як і Костюк, грати в основній сітці в Штутгарті. Це також крита ґрунтова арена. І що цікаво, друзі, що потрапила Ястремська одразу на Остапенко, свою напарницю, у парному матчі. В парних матчах будемо плекати надію. І тому це буде подвійний інтерес. Переможеця пари Остапенко-Ястремська вийдуть на Наварро Хаддад Майя. Американка 23-річна, 11-та за сходинкою в рейтингу. Емма Наварро проти 28-річної бразиліанки Біатріс Адат Майя, 17-та представниця Бразилії. Тут просто no comment. Наварро мені і цікавіша, і більш вона підготовлена. Я вважаю, що шансів більше все ж таки у Наварро. І я вибираю 2-0 по сетах, перемога Емми Наварро 1,76. Я вважаю, що саме Наварро вийде на переможецю пари Остапенко-Ястремська.
Я не знаю, друзі, я особисто, які традиції, як прийнято, коли дівчата грають вдвох в одній парі, і при цьому вони грають в одиночних матчах одна проти одної. Як поступається, можливо, вони домовляться. Що скажете? Я вважаю, що Альона Остапенко і Даяна Ястремська одразу вже зустрівшись тут, в Штутгарті, домовились. В парі ми команда, в поодиноких матчах ми просто тенісистки-суперниці. Мені здається, так. Повинен бути тут чисто і суто спортивний принцип. Тому я вважаю, що гра буде цікавою. І ось тому я не хотів пропустити і дочекався, коли отримає суперницю вже Даяна Ястремська. І я прогнозую в матчі Остапенко-Ястремська, до речі, зустрічались два рази. Виграла на харді, якщо я не помиляюсь, Остапенко, а Ястремська виграла на траві. На ґрунті жодного разу не зустрічались. Я прогнозую тут перемогу Олени Остапенко 1,73. На жаль, Остапенко, хай вона не постійна, нестабільна, ненадійна, але відсоток брака у неї менше все ж таки, ніж у Ястремської. Да, і, чесно кажучи, Остапенко то по походженню українка, хоч вона і мешкає, і давно її родина вже в Латвії, але все одно Альона Остапенко, українка з Запоріжжя, її родина, батько навіть був футболістом в Запоріжжі, я навіть пам'ятаю його прізвище. Давним-давно, правда, но такий факт є.
Отже, перемога Остапенко, я думаю, в 1/8 зустрінуться Остапенко Наварро. Ось такий матч я не хотів пропустити, друзі. Точніше, такі три матчі. І три мої прогнози. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, коментарі. Це дуже важлива підтримка. Дякую всім. Слава Україні! Скоріше нам всім перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі. Всім па-па.